Європа знайшла додаткові підтвердження того, що дрони, які залетіли на територію Польщі, а також по іншим країнам Європи, це спланована акція росіян. І при цьому міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський дуже чітко зробив екскурс в історію і наголосив на тому, що програш Росії в цій війні буде максимально позитивним для самої Росії. Ну і, звісно, для України і Європи точно так само по зрозумілим причинам. Це буде максимально цікавий випуск. Ми зараз розберемо всі заяви Сікорського. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайками, коментарями, підписками. Дякую кожному з вас. По-перше, Сікорський заявляє, що РФ запустила в бік Польщі дрони без бойової частини. І вони хотіли просто випробувати Польщу. І цей тест, як каже Сікорський, Польща успішно здала. Насправді ми про це говорили ще 10 числа, коли ці дрони, власне, були в Польщі. І ми про це говорили, що не було жодного дрона, де би була якась бойова частина. Там, навпаки, були повішані додаткові баки з паливом для того, щоб дрони могли пролетіти якомога далі, залетіти вглиб Польщі. Тобто вони були розраховані <clears throat> не на те, щоб щось підривати, а вони були розраховані лише на те, щоб перевірити, як Польща та НАТО буде на ці дрони реагувати. Наші ВПС, включно з союзними силами та наземними екіпажами з Німеччини, Італії та Нідерландів, вели семигодинний повітряний бій, каже Сікорський. Це тривало 7 годин всю ніч. Урядові процедури спрацювали, суспільство виявилось стійким, а союзники відреагували, як очікувалось. Тож я думаю, росіяни зробили ще одну помилку. Вони гадали, що розділять нас, і ми відреагуємо боязко, вимагаючи зменшити підтримку Україні. Сталося протилежне. Справді, ми зараз бачимо позитивні сигнали в сторону України. Щось вони там виділяють, якісь додаткові пакети, якась додаткова зброя. Було б дуже добре, якби Сполучені Штати Америки надали Україні далекобійні ракети «Томагавк», але в загальному для українців, давайте будемо чесними, абсолютно ніхрена не змінилося. Як відреагувала Європа? Бачимо, що Європа насправді реагує по-різному, бо Польща виявилася єдиною країною, яка позбивала повітряні цілі, які зайшли до неї в повітряний простір. Якщо ми говоримо про Норвегію, Німеччину, Данію, Естонію, Францію і так далі, вони просто спостерігали, як безпілотники невідомі, незрозуміло чиї, як то говорять, Просто собі політали і зникли. От, тобто, фактично, Росія збирає зараз інформацію, робить розвідку, дорозвідку і так далі, для того, щоб далі якось цю інформацію використовувати. Тож, незважаючи на те, що Польща дала відсіч дроновій атаці, інші країни Європи, бачимо, що реагують дуже і дуже слабо. Друга заява Сікорського – це про те, що колоніальні війни тривають близько 10 років і закінчуються, коли агресор розуміє, що не переможе. Програш Росії був би корисним і для неї в першу чергу. Така, правда, цікава заява Сікорського. Путін думав, що його зустрінуть в Києві з відкритими обіймами. Однак він не може визнати ні собі, ні своєму народові, що помилявся, коли розпочав вторгнення. І Сікорський також додав, що зазвичай такі війни завершує вже хтось інший, бо лише тоді в Україні можливі реформи. Так, про що він говорить? Якщо подивитись на історію Росії, вона програла чимало воєн. Кримська війна, російсько-японська війна, вибули з Першої світової війни, програли вторгнення в Польщу в 1920 році, в Афганістан і програли Холодну війну. І всі вони мають спільне. Лише після війни в Росії відбувались реформи. Фактично реформи ставались тільки після програшної війни. Тож програш цієї війни для Росії був би корисним не лише для України та Європи, а й для самої Росії. І майже в цих всіх випадках в Росії змінювався режим. І справді путінський режим, який зараз є в Росії, він є небезпечним насправді не тільки для України та для Європи, та й в принципі для всього цивілізованого світу, а він є небезпечним в тому числі і для самих росіян. Бо уявіть собі, що путінський режим буде тривати, навіть якщо зараз якимось чином там війна в Україні закінчиться, якимись домовленостями, і Росія там не визнає свою поразку. Це буде означати, що путінський режим буде продовжувати жити. Це буде означати, що в якийсь момент, коли Путін вже не зможе керувати Росією, він призначить нових своїх людей, когось, скоріш за все, молодого, хто буде керувати Рашкою в тому самому форматі ще десятки років. Що буде Рашка робити в цьому періоді цих десятків років? Правильно, вони будуть шукати собі нових жертв, вони будуть собі шукати нових опонентів для того, щоб далі з кимось воювати, цим самим прикривати свої внутрішні проблеми. І можна було на когось ці внутрішні проблеми спихнути. Щоб такого не було, путінський режим має бути змінено. Як його змінити? Його насправді можуть змінити виключно з середини. Ззовні я насправді не бачу. Можливо, я щось не розумію, але я не бачу варіантів, як можна змінити російську владу ззовні. Та так, про що вже там багато разів говорили. Це, на мою думку, є просто якимось нереалістичним сценарієм. Далі, Декілька ще заяв по реакції на збиття і взагалі на вторгнення російських дронів. Президент Фінляндії Стубб заявив: "Я не віддам негайного наказу збивати російські дрони, якщо вони порушать кордон нашої країни. В цьому питанні головне зберігати спокій і не перегнути палку". Це Фінляндія говорить на фоні того, що вони і також країни НАТО перекинули там в районі 13 тисяч військових на кордон з Росією для того, щоб його обороняти. І це також відбувалось на фоні тих самих дронових атак. Ще одна цікава інформація від Швеції. Також дуже цікава, про що говорять. Так, командувач Збройних сил Швеції дозволив пілотам збивати, друзі, російські літаки. Міхаель Клаессон в інтерв'ю шведському суспільному мовнику SVT не виключив можливості того, що літаки ВПС Швеції будуть збивати російські літаки, які порушать повітряний простір країни. І міністр оборони також з тиждень тому також пригрозив Росії і заявляв, що вони зробили останнє китайське попередження. Ще один літак, якщо залетить на територію Швеції, він буде збитий. В цій ситуації шведський пілот матиме право самостійно вирішувати, чи відкривати вогонь на ураження після попереджувальних дій, чи ні. Однак також Клаессон не вірить, що такі ситуації виникнуть. "Я не вірю, що Росія хоче війни проти НАТО. Я вважаю, що вони хочуть політично демонтувати НАТО, показати наші слабкості, експлуатувати їх і викликати страх в населення". Це насправді дуже і дуже сильно схоже на правду, і Росія цим займається вже досить давно. Точно так само Росія хоче демонтувати і Європейський Союз, але бачимо, що, на щастя, на сьогоднішній день їм це не вдається, незважаючи навіть на те, що Європейський Союз має дуже багато внутрішніх проблем. Окрема заява є з Берліну. Порушення повітряного простору НАТО – це не помилки, а навмисна атака. Неодноразові порушення Росією повітряного простору НАТО в Польщі, Естонії та інших місцях були навмисними атаками в сірій зоні, заявив міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль. Вони є частиною гібридної агресії Путіна. Такі провокації вкрай небезпечні і мають лише одну мету – перевірити нашу рішучість. Наша відповідь на це очевидна. Ми стоїмо разом, ми зберігаємо холодну голову і не дозволяємо загнати себе в ескалацію. Водночас ми не залишаємо сумнівів в тому, що ми рішучі та готові разом дати відсіч будь-якій загрозі. От, тобто така от історія. Але якщо ми поговоримо, наприклад, про ті проблеми, які є всередині Європейського Союзу, незважаючи на ці всі дуже цікаві і дуже важливі заяви, нагадаю, що є в Європейському Союзі, наприклад, така країна, як Угорщина на чолі з Орбаном. От, і вони не те, що в них немає антиєвропейської риторики, але в них є риторика проросійська, є риторика антиукраїнська, я б навіть так сказав. І тут також можемо зробити прямий висновок, що Словаччина і Угорщина, вони не виступають проти Європейського Союзу, вони виступають проти української влади. Я б навіть не сказав, що вони виступають насправді проти України чи проти українців. Бо якщо ми подивимось на відношення до біженців з України, які проживають в Угорщині та в Словаччині, то ми бачимо, що це по відношенню, як мінімум, це не найгірші країни для життя, бо там немає якогось булінгу, там немає оцих різних проблем, які є. І той самий Орбан, він постійно оцю бочку котить, знаєте, в сторону саме Зеленського і української влади. І буквально зараз, також чому я про це вирішив сказати, бо просто зараз Орбан зробив ще одну заяву. Україна не є незалежною країною, її утримує Захід. Ми даємо їй зброю. Вона втратила п'яту частину території у війні з росіянами. Росіяни в них це забрали. Там суверенітет закінчився. Ми утримуємо решту території. І якщо Захід вирішить не дати ні копійки, Україна закриється. Кінець. Зникне. Отака от заява. Ця заява, знаєте, про що нам говорить? Вона говорить про те, що Україну в Європейський Союз і в НАТО найближчими роками ніхто брати не буде. Чому? Тому що Словаччина і Угорщина будуть блокувати таку змогу для України. І це, до речі, одна з внутрішніх проблем Європейського Союзу, бо одна або дві країни можуть заблокувати якісь дуже важливі рішення, за які навіть будуть виступати всі інші країни. Хоча, якщо ми подивимось і на інші країни Європейського Союзу, і на країни НАТО, то давайте будемо чесними, окрім Угорщини і Словаччини, ще багато країн не хоче, щоб Україна зараз вступала в ці блоки. Просто вони про це не говорять. Угорщина і Словаччина в цьому плані хоча б є чесними перед собою і перед українцями. Така от історія. Що хочете, що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. Буде дуже цікаво, друзі, вашу думку почути, почитати. Як завжди, бажаю всім гарного дня. До зустрічі!